Тут ми фокусуємося на тут і тепер і на сенсорних відчуттях. Так? Тобто це може бути спонтанна гра, це може бути перебирати камінці. До речі, теж в мене баночка є з камінцями. Да? Камінці можуть бути різні. І теж я дуже часто як ритуал заохочення, і теж на хвилинках арт-терапії випускники не дадуть збрехати, що інколи отакі заохочення, як камінець, подарунок, так, як камінець талісманчик, кожен отримує. Да? От такі, скажімо, це як алмазики якісь. Да? Тому можемо використовувати для дитини, коли є скринька, і дитина приходить до скриньки і вибирає той камінець, який їй найбільше подобається. Далі, теж як варіант може бути подорож по долонці. Да? До речі, і подорож по долонці. На кожному пальчику знаходиться розум і ще когнітивні процеси, і ми можемо подорож по долоньки отакої кульки або камінчика будь-якого, ну, в залежності, <coughs> що подобається дитині. Але тут є один варіант, і я з цим штовхнулася, що деякі камінці, вони просто розбиваються. Тому перед тим, як ви працюєте з дитиною, важливо перепровірити камінці, які вони, чи якщо є десь там чи тріщинки, чи що, їх прибрати. Створення композиції, та, теж як розгляд, та, от такі теж є, що от навіть є камінці, що там навіть якась рослинка створена, і діти дуже люблять розглядати, розповідати про цей камінець, на що він схожий, що він тобі нагадує, кому б ти цей камінець подарував. Ну, тобто такі етапи можна створювати. Да? Далі теж малюнок на долонці, вибираючи камінці, ну, деякі діти кажуть, ой, у мене во смайлик, моя долонька посміхається. Далі створення образів з камінців. Казкотерапія, ізотерапія, мандалотерапія, ігрова терапія. Казкотерапія з камінця ми можемо створити казку. Казку згідно, терапевтичну казку згідно проблеми дитини. Ну, наприклад, жив, був вон сова, наприклад, і далі, куди поїхала, що трапилось, як вийшов з ситуації, чим завершилась ця казочка. Ізотерапія, розфарбування, там якісь, ну, деякі циферки, деякі буковки в арт-педагогічних підходах вивчають і фарбують на камінцях.
У мене був великий булижник, і ми малювали фарбами, створеними власноруч з дитиною, різні образи. І потім теж негативні ситуації, потім це стиралось і промальовували на іншому камінці позитивні образи. Далі мандала-терапія, створюємо мандалу, тобто підбираємо всі камінці. І, звісно, ігрова терапія, деякі діти будують башточки, деяким просто тактильно приємно, тому що природні камні, вони більш такі, ну, скажімо, для дітей є терапевтичні, але є навіть поняття стоун-терапія, да, це я її трошки взяла для арт-терапії в роботі з дітьми, але це взагалі масаж камнями є. Да? І є ось такі натуральні камінчики, та, які у кожного свій камінчик, та, є це більше терапія. В такому сенсі ми можемо працювати з камінцями, от які є на морі. Вони різноформатні, вони приємні.